19 жовтня 1097 року Рада шести князів у Любечі Чернігівської області. Святополку Ізяславичу, як старшому, залишено Київ із Туровом і Пінським та титул Великого князя. Володимиру Мономаху віддані Переяславське князівство, Суздальсько-Ростовська земля, Смоленськ і Білоозеро, Олегу й Давиду Святославичам Чернігів та Сіверська земля, Рязань, Муром і Тмутаракань, Давидові Ігоровичу Володимир Волинський із Луцьком, Васильку Ростиславичу з братом Теребовль, Червень, Перемишль. Любецький з'їзд проголосив принцем успадкування князями земель своїх батьків. Це рішення констатувало наявність нового політичного ладу на Русі, основою якого стало велике феодальне землеволодіння. Однак Любецький з'їзд не міг дати реальних гарантій виконання своїх постанов. Відразу ж після цієї ради Давид Ігорович за згодою Святополка осліпив Василька Ростиславича, що спричинило нові війни між князями. В 1813 році кінець битви народів, найбільшої битви світової історії до Першої світової війни. Біля Лейпцига війська Шостої коаліції розбили французьку армію Наполеона, яка діяла в союзі з поляками та саксонцями. Наполеон втратив 70-80 тисяч убитими, Шоста коаліція – 54 тисячі, з них 22 тисячі – росіяни. В 1914 році відбулася перша битва біля Іпра, Бельгія, Першої світової війни. Війська союзників, у яких переважали досвідчені британські експедиційні сили, завдали суттєвих втрат німецькій армії. З боку Німеччини загинуло близько 20 тисяч вояків, з них значна частина – молодь і студенти. В 1917 році у Чигирині з'їзд українського вільного козацтва проголосив генерала Павла Скоропадського своїм військовим отаманом. В 1918 році створена у Львові Українська національна рада на чолі з Євгеном Петрушевичем проголосила утворення української держави на українських етнічних землях у складі Австро-Угорщини, початок існування Західноукраїнської Народної Республіки. В 1943 році учені університету Рутгерс, штат Нью-Джерсі, США, на чолі з Зельманом Ваксманом виділили стрептоміцин, перший антибіотик для лікування туберкульозу. Виходець з України Ваксман згодом отримав за це Нобелівську премію. 2000 рік. У Нью-Йорку відкрився філіал знаменитого музею Мадам Тюссо. Нова експозиція складалася із 200 воскових фігур. У 2001-му американські війська, що беруть участь у антитерористичній операції в Афганістані, зазнали перших втрат. У катастрофі гелікоптера над територією Пакистану загинули двоє солдат. У 2003-му мати Тереза беатифікована папою римським Іваном Павлом II.
19 жовтня народилися. В 1433 році Марсіліо Фічіно, італійський гуманіст, філософ і астролог, один із провідних мислителів раннього відродження, засновник і глава Флорентійської Платонівської академії. В 1821-му Френсіс Грегорі, англійський топограф, дослідник Австралії. В 1854-му Сергій Васильківський, український живописець, пейзажист. В 1862-му Огюст Люм'єр, французький кінематографіст і кінопромисловець. Разом із братом Луї один із родоначальників кіно, засновник французької кіноіндустрії і кінорежисури, більше організатор, тоді як брат – винахідник. В 1882 році народився Умберто Боччоні, італійський живописець і скульптор, один із головних майстрів і теоретиків італійського футуризму. В 1916 році народився Еміль Гілельс, радянський музикант, визначний піаніст, лауреат Ленінської премії. В 1926-му Богдан Гаврилишин, український економіст та громадський діяч, іноземний член НАНУ, доктор філософії і економіки Женевського університету, засновник Міжнародного інституту менеджменту в Києві, радник багатьох українських лідерів, один із провідних діячів Пласту, тривалий час мешкав і працював у Канаді та Швейцарії. В 1931 році народився Джон Ле Карре, англійський письменник детективного жанру. Його книги «Шпигун, який прийшов із холоду», «Маленька барабанщиця». В 1941 році народилася Жанна Болотова, радянська і російська кіноактриса, знімалась у фільмах «Доля резидента», «Втеча містера МакКінлі», «Підранки» і «Життя і сльози і любов». В 1952 році народилася Вероніка Кастро, мексиканська кіноактриса і співачка, відома насамперед за телесеріалами «Багаті теж плачуть» і «Дика роза». За православним календарем 19 жовтня День Ангела відзначають Іван, Макар та Фома.